Вельмишановні учасники та гості весняного свята Ронделя. Я, Лідія Яцкова, щиро вітаю вас із восьмим міжнародним фестивалем Ронделя на берегах Альти. До ваших берегів притуляється сьогодні і мій берег Південного Бугу, сповнений віри в торжество світла і правди, добра і любові. В усі тяжкі часи важливим інструментом боротьби було слово, правдиве і сильне. Рондель сьогодні теж воїн, бо не мовчить, а намагається достукатися до людських сердець своєю молитовно правдивою ствердністю. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми стали іншими, і мудрішими, і сміливішими, і завзятішими. Моніка Мацейчик з Польщі, з якою я познайомилася на фестивалі Ронделя в дві тисячі дев'ятнадцятому році, написала мені: «Борімося за мир пером». Як просто сказано, влучно і правильно. Наша творчість в деякій мірі теж закриває небо від ворогів, від інформаційної зброї, від болю, від сліз. Кожен закриває малесенький небесний клаптик своїм знанням, працею, ентузіазмом, благодійністю. Число тринадцять символічне для ронделя. Це його форма, його фортеця. тринадцяте травня символічне для українських ронделістів та фестивалю. День народження голови Асоціації поетів-ронделістів України Миколи Маркіяновича Боровка. Хочу побажати полководцю ронделя доброго здоров'я, натхнення і квітучої творчості під мирним небом. Моїм подарунком є збірка ронделів «Молитва», яку надіслали в Бориспіль зразу з друкарні. Рондель з такою ж назвою брав участь цьогоріч у конкурсі ронделя.
В моїх ронделях молитовний дзвін із закликом до прозріння, бути людиною, мужньо стояти на захисті нашої України, нашої землі, нашої планети.
Лена, Лена, выключи. Включай.
Молитва. Господи наш, розуму дай грішним, на стражденній, зраненій землі гинуть люди, діточки малі, розпинають мир нові фашисти. Рай земний, що створений Всевишнім, потопає у крові й золі. Господи наш, розуму дай грішним на стражденній, зраненій землі. Для брехні і звірств, покритих грішми, всі покари пекла замалі. Та чи будуть каятись в смолі ті, що роблять світ цей безутішним? Господи наш, розуму дай грішним.
Хреста Стрільчука Івана.